Дорогі медсестри і медбрати, вітаю вас! А е, як ви отримуєте інформацію щодо того, як ви виконуєте свою роботу? А чи думали ви про те, що коли вам щось не подобається в тому, що роблять інші люди, сказати про це, натякнути або абсолютно точно і конкретно вказати людині на якісь речі, які, на вашу думку, слід змінити? Якщо і в першому, і в другому випадку ваша відповідь «так», то ви класно оперуєте таким поняттям і надзвичайно корисним інструментом, як зворотній зв'язок. Про нього ми сьогодні і поговоримо. Розпочнімо з того, що ж таке зворотній зв'язок і для чого він потрібен. Справа в тому, що коли ми виконуємо якусь роботу, ми завжди хочемо розуміти, наскільки ми ефективні, наскільки ми експертні, наскільки ми професійні в тому, що робимо. І зворотній зв'язок – прекрасний інструмент для того, щоб на підставі аналізу нашої поведінки мати можливість для покращення, для розвитку, для зміни. Зворотній зв'язок – це інформація про поведінку чи вчинок людини в минулому з однією важливою метою – допомогти людині змінюватись в майбутньому. А це, друзі, означає, що зворотній зв'язок – це не критика, це не тиск, це не розмова на підвищених тонах, це не зауваження, це оцінка чогось, що відбулося, для того, щоб людина розуміла, як рухатись далі. Якщо ваш намір, коли ви хочете дати критику чи зауваження іншій людині, поставити її на місце, сказати, що так не можна, сказати, що це непрофесійно, це не зворотній зв'язок. Якщо ви хочете допомогти людині, вказати, що якщо щось в тому, що вона робить, вона змінить, їй буде легше, ефективніше, вона швидше досягатиме результату, це зворотній зв'язок. Отже, запам'ятайте, будь ласка, зворотній зв'язок – це не критика. Зворотній зв'язок – це інформація про щось, що відбулося в минулому, для того, щоб допомогти людині покращити щось в майбутньому. Як же давати зворотній зв'язок? Давайте розглянемо дві техніки, яких буде достатньо для того, щоб в щоденній роботі ви могли давати один одному зворотній зв'язок. Перша техніка називається БОФ. І її ефективно використовувати тоді, коли ви маєте справу з якоюсь поведінкою, яку ви бачили чи спостерігали, і щодо якої у вас є якісь зауваження. Отже, техніка БОФ складається із трьох основних кроків. Перша – поведінка, англійською behavior. Ви починаєте свою комунікацію з того, що перелічуєте факти, які, на вашу думку, не відповідають чи стандартам, чи правилам, чи домовленостям. До прикладу, я помітила, я побачила, що ти дуже агресивно або різко розмовляв з кимось. Я звернула увагу, що після того, як ти виконав роботу, залишились незакінченими такими-то справи. Отже, перший крок Через факти вкажіть на поведінку людини, яка вас не задовільняє. А далі говоріть про ваші відчуття. Що ви щодо цього думаєте? Не в контексті «я думаю, що ти невідповідальний», «я думаю, що ти несерйозний», «я думаю, що ти непрофесійний», а із «я» позиції. Я відчуваю, що ти можеш робити краще. Я відчуваю, що ти не розрахував час і тому не встиг закінчити завдання. Я відчуваю, що ти був дуже стомлений і тому не зміг впоратись з емоціями. Другий крок про відчуття. І третій заключний крок про майбутнє, future. Домовтесь з людиною, що конкретно ви хочете, щоб людина змінила в майбутньому. Як саме ви бачите, в майбутньому слід діяти інакше. Отже, БОВ-техніка говорить про те, що ви рухаєтесь від поведінки, переходите до власних відчуттів спостережень і закінчуєте тим, що в майбутньому слід змінити. І друга техніка називається парла. Її ефективно використовувати тоді, коли ви маєте справу з конкретною проблемою. Перший крок і визначення акроніму так і звучить – проблем. Отже, починайте з того, в чому проблема. Будьте дуже чіткими, не додумуйте, не дофантазовуйте, не кажіть «мені здалося», або «я думаю», або «мені наснилося». Кажіть тільки про те, що ви конкретно бачите. В чому проблема? Перший крок – проблема. Друга – екшен – дії. Скажіть, які дії людини призвели до проблеми? Що конкретно людина робила не так, що спричинила цю проблему? І покажіть далі реалії, до чого така поведінка привела. Як те, що людина робить неправильно, впливає на кінцевий результат. І далі наступний крок – це learning або уроки, що ми вивчили з цього. Покажіть людині, що ваше завдання не наказати, не зробити зауваження, не принизити, а із того досвіду, який був не дуже вдалим, винести конкретні уроки. Отже, наступний крок – уроки і останній крок – екшен, дія. Що конкретно ви хочете, щоб людина в майбутньому змінила? Техніку парла використовуємо для того, щоб змінити дії людини, щоб вони в майбутньому не призводили до проблем. Ну, а як же бути з тим, як ми оцінюємо себе, як ми самі про себе робимо висновки? Чи комфортно іншим людям з нами? Як вони оцінюють нашу роботу? Як вони оцінюють те, як ми з ними взаємодіємо? Нам треба з вами, дорогі медсестри і медбрати, навчитися брати на себе зворотній зв'язок, просити інших людей дати нам характеристику.
Як це робити? Три важливі кроки. Перше, зазначте дуже чітко, для чого ви просите людину дати вам зворотній зв'язок. Що саме ви хочете, щоб людина оцінила? Вашу поведінку, ваші старання, результати вашої роботи. Будьте дуже конкретними. Я хочу тебе попросити сказати, як в взаємодії з тобою я проявляюсь, наскільки я агресивна, чи наскільки я спокійна, наскільки тобі комфортно зі мною працювати. Перший крок – абсолютно точно сформулюйте мету, для чого ви просите людину надати зворотній зв'язок. Ну і переходьте до другого кроку. Він полягає в тому, щоб вміти вислухати те, що нам говорять. Тому що абсолютно природньою реакцією на критику і зауваження є бажання захиститися, нападати або виправдовуватись. І якщо ми так будемо робити, то навряд чи у людини буде бажання і готовність наступного разу говорити про якісь наші недоліки. Другий крок – витримка, вислухали. І третій важливий крок – подякуйте людині. Да-да, незважаючи на те, що це інколи буває критика, буквально подякуйте за те, що людина приділила час, увагу для вашого розвитку. Тому що, незважаючи на те, наскільки точною і відповідною до фактів була інформація, яку вам дали про вас самих, це точно цінна інформація про ту людину, яка дає вам зворотній зв'язок. Саме так, навіть до прикладу, якщо характеристику, яку вам дають, ви з нею не згодні, це для вас інформація про те, як людина ставиться до тієї чи іншої взаємодії, як людина оцінює ту чи іншу роботу. Будь-який зворотній зв'язок – це корисна інформація для нашого з вами розвитку і ефективної взаємодії з іншими людьми, будь то пацієнт, клієнт, відвідувач, наші родичі, друзі і близькі люди. Я бажаю нам з вами, дорогі медсестри і медбрати, сили, натхнення і бажання через зворотній зв'язок розвиватися. Життя того варте. Успіху вам!